Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду, не покину на нашій славній Україні, на нашій. На своїй землі і не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, oh, не однаково мені.